Ну, скажімо так, ставити правильні діагнози цій ситуації, що передувало цьому, що сталося і які наслідки будуть і для поляків, для Польщі, для НАТО і передовсім для України, для нас, українців, які є тут і у вигнанні чи в розселенні, в тому числі на території Польщі. Отже, Путін надіслав полякам такий воздушний поцілуй, повітряний цьом. Він відкрив квартирку. Знаєте, як оці от злодії, які обирають хати. Вони, Путін же маленький, воно бздошне, да? Воно може в квартирку. Квартирка, це, хто не знає, це форточка. От були такі форточні злодії, які обкрадали і іноді вбивали, якщо хазяїни були вдома. Так от, оце маленьке бздошне, воно влізло в цю квартирку в Польщу. А відповідно, що і ввійде, і влізе, і обере всю квартиру, все помешкання Польщі, якщо польщани зроблять вчасні і правильні висновки, так само, як і НАТО. Отже, перший член пішов. Я маю на увазі члена НАТО. Не член в НАТО, а в члена НАТО. Та, влучили. Ну, і от я сьогодні, знаючи про наш з вами етер, і вчора, до речі, слухав уважно висококваліфікованих фахівців з летної справи, з цих БПЛА, з різних там діючих і колишніх льотчиків і інженерів, що головне. І от що я почув, що виявляється, бо є ну, різні версії, чи це була спланована акція проти Польщі, чи це українці так направили своїми якимись там радарами, чи як вони там називаються, випадково на Польщу, це був випадковий залет і так далі. Так от є абсолютні ознаки, що це була запланована абсолютно акція. Акція перевірку на вшивость Польщі і за одним НАТО. Яка буде реакція? Які це ознаки? Перше, додаткові баки з пальним на розрахунок на далеку відстань. Зальот набагато далі, ніж українська територія. Це перше. Друге. Виявляється, що ця система, в принципі, зараз всі БПЛА такого середнього і високого класу, а туди залетіли доволі високого класу ці БПЛА, частина з них, в всякому разі, вони оснащені спеціальною системою постійного зорового моніторингу отого управителя БПЛА, куди залетіло, яка територія, які ознаки в дуже високому розрішенні зоровому. Тобто вони чітко знали, що це не українська територія, а що це польська територія.
Отже, таким чином, реакція поляків є, на жаль, в більшості неадекватною. І ця неадекватність не позначається не в теперішній, не вчорашній чи сьогоднішній реакції на сама БПЛА, на сам цей воздушний поцілуй Путіна полякам. Ні. В тому, що вони обрали антиукраїнське керівництво Польщі. І це абсолютно очевидні речі. Таким чином, годі чекати від більшості виборців оцих поляків, пшеків, да, що вони правильно відреагують, а саме посилять допомогу українцям в Україні і не будуть обмежувати чи якусь вводити навіть дискримінацію українцям, які були вимушені виїхати з України з дуже ризикованих територій. Я думаю, от зараз правоцентристська Польща, вона схиляється до того, що ну, українці, ну припиніть, віддайте, що вже забрано Росією. Потім коли-небудь, а може ніколи. Навіщо вам стільки землі? Вас так мало. З 52 вас залишилося 36 з урахуванням тих майже 10 мільйонів, які виїхали з України. Навіщо вам стільки території? Ну навіщо? А тим більше, що забрана, пане Олександре, територія. І хоче Путін добрати територію, яка є чорноземами, на якій вирощують оте, що полякам стоїть поперек горла. Це зернові. Оці зернові війни, які тривають уже не один рік стосовно митниці, стосовно цих польських фермерів і так далі, і так далі. Тобто це багатоплановий позив поляків чи реакція поляків на оці БПЛА. Отже, віддайте, віддайте, змиріться, бо вже по нам прилітає. То хто винуватий? Не Путін, українці, що продовжують воювати за свою землю, за свою свободу і за свою незалежність. Отака реакція є більшості поляків, згідно тому моніторингу, який здійснюють такі польські засоби масової інформації. І те, що керівництво Польщі, так само, як і керівництво Угорщини, так? На сьогодні і або Сіярто, або цього начальника Словакії, вони, знову ж таки, ці реакції є не в бік України, а тим більше не проти Путіна. Чи це є переляк, пане Олександре? Певною мірою так. І цей переляк позначається в тому, що Польща звернулася до країн НАТО з тим, щоб була задіяна четверта стаття натівського протоколу, натівської угоди, щоб терміново зібралися на консультації. Щоб що делать? Аналізи делать? Консультації, консультанта викликати? Так викличте консультантів з України, вони вам все розкажуть. Навіть не треба їхати. А в цьому режимі онлайну українці все розкажуть, покажуть і так далі. І ще одне, пане Олександре, цинізм. Цинізм Європи, усієї Європи. І передовсім Польщі. Якщо в Україні кожного дня десятки вбитих цивільних, сотні поранених і знівечених цивільних, я вже не говорю про руйнацію матеріальної, так мовити, бази цих українців і державного майна, і приватного майна, і сотні загиблих військових в Україні. І до цього вже звикли. Гвалт! Розвалили там якусь халупу в Поляції. Все, підняли вже от это хвости трубою, гвалт, уже будемо задіяти четверту статтю НАТО. Таким чином, ми побачили, що, власне, оцей перший член, в якого Путін увійшов, це член НАТО, це Польща, вона ніяк не готова, а чи хоче бути готовою до того, що війна прийде і на її землю. Ви подивіться, чим намагалися збити ці БПЛА. Вони застосовували проти комахи, проти мухи, застосовували, я не знаю, якісь надзвичайно високі технології в вигляді в особі там літаків, якихось ракет, Бог знає чого. Тобто, таким чином, звичайно, що не готові. НАТО в особі Польщі, це було видно, порозне. Тобто, рівень готовності, рівень передбачуваності, рівень передбачення НАТО того, що Путін не зупиниться. Пане Олександре, він не зупиниться. Іде, повторюю, в чергове, це було спочатку до країн Балтії, тепер стосовно Польщі, перевірка на вшивість. Завшивленість Європи просто, просто колосальна, просто колосальна. І відповідно, що це відбувається вкрай негативно на Україні. Вкрай негативно. Яка реакція Зеленського? Дурна. Абсолютно дурна. Зеленський, як людина доволі примітивна. Я вже не говорю про те, що той каже, їдь у Москву, а цей каже, приїжджай до Києва Путіну. Я розумію, що це кіч, що це хабал на рівні 95-го кварталу.
Але ти, тим, що ти запрошуєш, навіть якщо це хабал, навіть якщо 95-й квартал Путіна до Києва, то ти за кого і за що маєш Україну, Київ, столицю і українців? Як у тебе той паскудний язик повернувся це прохабалити? Стосовно того, що він там рекомендує Польщі, що ми вас навчимо, ми вас покажемо. Ти, Верховний Г, ти своїх забезпеч, щоб не летіло по столиці, в тому числі майже кожної ночі, і не нищило українців. Ти в Україні, якщо ти поки що Верховний Г, зроби все від тебе можливе, а вірніше від тебе нічого неможливе, бо ти пустопорожній бздюх, особливо після 22 травня минулого року, коли він вже не президент, а узурпатор. Таким чином, реакція на те, що сталося в Польщі, є неадекватною. А від кого реакція є адекватна? Від Путіна. І те, що Путін зробив, це абсолютно очевидно, отримавши підтримку політичну, економічну, фінансову, моральну, яку хочете, від того збіговиська, яке було на параді в Китаї. І якщо би цього не було, зробився вже, очевидно, оформився. Для кого це не зрозуміло, оця вісь зла, як хочете, називайте її. Але оформилась коаліція. Коаліція, в формуванні якої в такий спосіб, в такій силі, в такому комплекті, да, спровокував, звичайно, що Трамп. Єдине, кого не вистачає в цьому кодлі, в цьому збіговиську, це Індії. Але Індія, вона дрейфує не до Сполучених Штатів, а вона дрейфує до Росії, а значить до Китаю. Та, є там претензії, про це всі говорять, є величезні претензії територіальні, там Бог знає які, та? Політичні, фінансові, Бог знає які. Але є вище для Індії. Це споконвічно, якщо так можна назвати, бо вже другий вік пішов цьому, ще від Індіри Ганді. Це дружба в засос, в інтим з Росією, з Совєтським Союзом. Через те, що коли Британія пішла з Індії, да, що сталося? Громадянська війна, і розділилася Індія на дві держави, на Пакистан і на Індію. І війна, по суті, триває досі. Що сталося, коли Британія, яка, по суті, вийняла Індію з дерьма, з туберкульозів, з того всього багна, в якому Індія перебувала тисячі і тисячі років, попри свій високий рівень культури, але доволі обмежених територій.
Що сталося? Індія стала совєтською. І відповідно, що ядерна зброя як Пакистану, до речі, так і Індії були технології експортовані з Радянського Союзу. І відповідно у них дуже сильний зв'язок, інтимний, я би сказав, такий неприродній зв'язок з Росією. І Трамп підштовхує оці, пане Олександре, мільярди людей. Кожен сьомий, там чи кожен шостий, чи кожен п'ятий – це або китаєць, або індус в світі. Я вже не говорю про те, що країни нафаршировані китайцями-іммігрантами, нафаршировані індусами-іммігрантами. Як ви думаєте, якщо буде заворуха світова, оці китайці і оці індуси на чийому боці будуть? На боці тої країни, що їх прийняла, чи на боці своєї батьківщини? Друге, однозначно. Саме тому, вдаючись трошки в історію, один з перших указів Рузвельта, який був підтриманий Конгресом і Сенатом Сполучених Штатів, створити гетто, концтабори для японців, коли Сполучені Штати увійшли в війну з Японією. Ні, там нікого не били, там нікого не вбивали. Просто це були закриті зони. Тому що апріорі, так мовити, до них ставилися як до ворогів. І, в принципі, це один з способів унебезпечити ворога всередині країни. Отже, знову ж таки, повертаючись до Польщі. Пане Олександре, є велика проблема поза тими, про які я вже говорив, це перебування українців в Польщі. Отже, зараз настрої, вони, в принципі, зріли ці настрої вже давно. Я завжди говорю, пане Олександре, історично. Згадаймо Гайдамаки, згадаймо Шевченка Ляхи, згадаймо ці всі історії, так мовити, Польщі і стосунків з Україною. Але це історія. Але ніколи Польща не була товариською до України. Часами так, коли Польща була слабка, коли Польща була розділена між двома королями. Один був західної орієнтації на короля Швеції, а один на Петьку Первого. І тоді, коли гетьман Мазепа, власне, та усвідомив нарешті, що Петро – це ворог, попри те, що Мазепа був гетьманом Лівобережної України, він пристає до прозахідного круля чи короля Польщі. Отже, це, можливо, був один єдиний випадок, коли частина Польщі, повторюю, частина Польщі була проукраїнська. Зараз такого передбачати чи очікувати не можна. Отже, таким чином треба думати. Думати тут всередині держави. Правда, нема кому думати. Бо Верховна Рада, вона абсолютно без мізків, це не Верховна Рада, це помийка. Стосовно цієї Юлії II, Ну, те, що вона наробила останнім часом з дипломатами рангу надзвичайних і повноважних послів, говорить про те, що це, ну, абсолютно. Ну,
Ну, давайте нагадаємо, що це за історія. Я так розумію, їм заборонили виїзд.
Так. Це взагалі це порушення прав і свобод людини, це грубе порушення Конституції тільки в зв'язку з посадою, причому колишньою, не теперішньою посадою.
Угу.
Це екс-посли, екс-дипломати, там вони мають пожиттєвий статус надзвичайно повноважного посла, як там генерали, наприклад, да, які вже в відставці. Але заборонити виїзд чому? Та тому, що правильно було сказано в засобах масової інформації. Ну, виїхав Кулеба, да, Кулеба там трошки підмахував Єрмаку і Зеленському, але в певні часи Кулеба, особливо перед своїм, так мовити, перед своєю резигнацією, він доволі різко висловлювався стосовно політики держави по відношенню до, там, скажімо, стосунків з Сполученими Штатами і так далі. Але дипломати – це люди, які впродовж своєї каденції, як посли надзвичайні повноваження, залежно від країни, де вони є, вони спілкувалися не тільки з Міністерством закордонних справ країни перебування. Є дуаєн, це, ну, негласний там, скажімо, як кажуть, староста серед послів посольського корпусу в той чи іншій країні. Звичайно, що посли збираються, звичайно, що вони між собою говорять. Незалежно, повторюю, в якій країні вони перебувають. А тим більше, коли йде мова про країни дуже високого штилю, да, європейські країни, Сполучені Штати і так далі, і так далі. І вони знайомі один поперед одним. І, звичайно, що, посли, повторюю, вони не бувають колишніми. У них є зв'язки. І виїзд наших дипломатів, колишніх міністрів закордонних справ, колишніх послів в різних країнах за кордон, ну, як, наприклад, виїзд Петра Порошенка чи виїзд людей з опозиції, вони ж що будуть говорити про Україну? Вони будуть переконувати, показувати тою мовою, якою володіє той чи інший посол, чи той чи інший візаві, та англійською.
Ну, а влада боїться чого? Що той чи інший політик, який вийде за кордон, може комусь десь щось сказати, що тут відбувається в Україні.
Правильно? Правильно?
А типу вони не знають, що тут відбувається, а типу вони не читають.
Правильно?
Та у нас вся західна преса більше знає, ніж наші журналісти і наші політики знають. Вже будь-яка інформація, яка з'являється, в першу чергу оголошується в західній пресі, тому що їм зливають, все їм зливають.
Та, пане Олександре, якщо на рівні Парламентської асамблеї Ради Європи було ухвалено рішення більшістю голосів, де йдеться про дискримінацію, по суті, української свободи слова чи свободи слова в Україні, коли йдеться про відповідні засоби масової інформації і взагалі про ознаки узурпованої чи ознаки зосередження в своїх руках влади, яка вже може перерости в диктатуру.
Розумієте?
Про це відкрито вже говорять. Звичайно, що, скажімо, притомні чи націоналістично правильні, грамотні дипломати, вже хто-хто, а дипломати – це найвищий рівень, так мовити, способу говорити доступно і тою мовою, не чисто політика, тому що політики, вони всі, ну, як би там не було, вони зорієнтовані за або проти влади. Але дипломат, він, навіть якщо він колишній посол, він представляє країну. І він ніколи в світі не буде брехати, бо його просто дискваліфікують на рівні дипломатичного корпусу діючого або колишнього в світі. Тому вони тримають своє реноме. І тому вони і небезпечні для Зеленського, тому вони і небезпечні для Єрмака. Тому що це люди, які виносять не сміття з хати, а правду з хати.